Вікторія, скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, інтернет-знайомства стають дедалі популярнішими?
Тому що, по-перше, людині для інтернет-знайомства не потрібно нічого, окрім телефона і інтернета. Розмовляти можна будь-де і будь-коли. По-друге, людина сама вирішує, давати їй відповідь на телефонний дзвінок чи ні. Хоче вона, готова вона чи не готова, є в неї настрій чи ні. Тобто вона або відповідає одразу, або відкладає це хоч на три дні, хоч на тиждень. Третє, е, зараз такі сервіси, які враховують всі ваші вподобання, освіту, хобі, навіть цінності. Про колір очей і зріст я вже навіть не кажу. Е, Ще один момент. Е, Інтернет-знайомства розширюють е, коло знайомих. Тобто тепер це не обмежується лише, наприклад, роботою або навчанням. І останнє. Інтернет-знайомства сьогодні вже реально стали нормою. Тобто взагалі е, зникають будь-які м, страх чи сором.